Вітаю! Ми продовжуємо вивчати хребетних тварин. І сьогодні розглянемо нову групу амфібії. Дізнаємось про особливості будови цих представників, про їх різноманіття. Тож не будемо зволікати. Перш за все, хребетних тварин, у яких у зв'язку з виходом на суходіл з'явилися парні кінцівки, передні та задні, об'єднують у групу чотириногі. До них відносять амфібії, рептилії, птахи та ссавці. Але в деяких чотириногих в процесі історичного розвитку одна або обидві пари кінцівок зникли. Так, у китоподібних зникли задні кінцівки, а в безногих амфібій, змій та деяких ящірок обидві пари кінцівок. Термін амфібії має грецьке походження. З грецької мови амфі означає подвійний, а біос – життя. Отже, земноводні або амфібії – це тварини, які перейшли до існування на суходолі, але залишили тісні зв'язки з водним середовищем. У дорослому стані амфібії здебільшого поширені на суходолі, проте їхнє розмноження і розвиток зазвичай відбувається у воді. Тіло амфібій складається з голови, тулуба та хвоста. У жаб, ропух тощо хвостовий відділ не виражений. Є дві пари кінцівок, передні та задні. Кінцівки мають пальці. Шкіра гола. У ній є багато залоз, які виділяють слиз. Слиз зволожує поверхню тіла і полегшує газообмін через шкіру, а також захищає тварин від проникнення хвороботворних організмів. На суходолі амфібії можуть мешкати лише на ділянках з достатнім рівнем вологості. У деяких видів амфібій, наприклад, саламандри плямистої, кумок, ропухи звичайної, є отруйні залози. Їхні виділення захищають цих тварин від нападу хижаків. Скелет амфібій складається зі скелета голови, скелета тулуба та скелета парних кінцівок. Хребет поділений на шийний, грудний, крижовий та хвостовий відділи. Голову з тулубом з'єднує єдиний шийний хребець, тому рухливість голови обмежена. До складу травної системи входять не лише печінка та підшлункова залоза, а й слинні залози. Проте їхній секрет не містить травних ферментів, а слугує лише для зволожування їжі, що полегшує її ковтання.
Кровоносна система в дорослих амфібій включає трикамерне серце, що складається з двох передсердь і шлуночка. Тому, на відміну від риб, в амфібій формується два кола кровообігу. Малим кров від серця прямує до легень, де збагачується киснем, а великим кров, збагачена киснем, прямує від серця до всіх інших органів. А у личинок кровоносна система побудована так само, як і в риб. Серце в них двокамерне, передсердя і шлуночок, і існує лише одне коло кровообігу. Дорослі амфібії здебільшого дихають за допомогою легень на суходолі та через шкіру у воді, а їхні личинки – за допомогою зябер. Цікаво, що дорослі особини безлегеневих саламандр легень не мають взагалі. Дихання у них здійснюється лише через шкіру, як от у карликової саламандри, що поширена на півдні С Ш А, а у протея європейського, що мешкає у підземних водоймах Балкан, упродовж усього життя зберігаються зябра. Органи чуття амфібій досить різноманітні. Очі пристосовані до функціонування в наземному середовищі, захищені від пересихання трьома повіками – верхньою та нижньою та миготливою перетинкою. Але сприймають вони насамперед предмети, що рухаються. Органи слуху амфібій здатні сприймати звуки, які поширюються в наземному середовищі. Тому, крім внутрішнього вуха, вони мають ще й середнє. До його складу входить слухова кісточка, стремінце, і барабанна перетинка, яка відокремлює порожнину середнього вуха від довкілля. В амфібій, як і у риб, трапляється бічна лінія. У жаб вона розвинена лише на стадії личинки, а у видів, які постійно мешкають у водоймах, як от у деяких хвостатих амфібій, зберігається протягом усього життя. Амфібії – це роздільно статеві тварини. Їхнє розмноження та розвиток, подібно до риб, зазвичай відбувається у воді. Запліднення може бути зовнішнім, як от у жаб, або внутрішнім, як у саламандри. Амфібіям притаманний непрямий розвиток. Личинка жаб має назву пуголовок. Спочатку вона схожа на личинку риби, має довгий хвіст. У хвостатих амфібій, особливо в личинок, добре виражена регенерація. У них можуть відновлюватися хвіст, кінцівки, кишка, легені, очі тощо. Із загальними рисами ознайомились, тож давайте тепер розглянемо різноманітність амфібій. Як ми згадували, наразі у світі нараховують близько восьми тисяч видів амфібій. В Україні наявні тільки двадцять видів. Поділяється клас амфібій на три ряди – безхвості, хвостаті та безногі амфібії. Давайте більш детально ознайомимось з кожним із них. Розпочнемо з безхвостих.
Серед безхвостих амфібій в Україні мешкають жаби, ропухи, райки та кумки. Жаба озерна більшу частину свого життя проводить у воді, а якщо й виходить на суходіл, то лише на короткий час. Жаба гостроморда, навпаки, влітку мешкає на суходолі і лише в період розмноження проводить у водоймі. У ропух шкіра горбкувата, її верхній шар роговіє, захищаючи від пересихання. Ропухи активні вночі, коли повітря більш вологе й прохолодне. На нерест прямують у водойми, а зимують на суходолі. В Україні поширені ропухи звичайна, зелена та очеретяна, що трапляється на Волині, у Карпатах і в Рівненській області. Райка деревна живе на кущах і деревах, має яскраво зелене забарвлення та округлі присоски на кінчиках пальців. Завдяки їм може прикріплюватись до листків, стовбурів дерев і навіть до скла та пересуватися по вертикальних поверхнях. Кумка червоночирова поширена скрізь в Україні, а жовточирова лише в Карпатському регіоні. Зимують кумки на суходолі. З хвостатих амфібій в Україні мешкають саламандра плямиста та шість видів тритонів. Тритони звичайний та гребінчастий улітку живуть у водоймах з невеликою течією, порослих рослинами. Зимують на суходолі, в дуплах дерев, під пеньками, в купах листя тощо, а навесні знову повертаються до водойм. Інші види тритонів занесені до Червоної книги України. Це тритони карпатський і альпійський, поширені на теренах Карпат, тритон дунайський на півдні України та тритон Кареліна в Криму. У представників ряду безногі кінцівок немає зовсім. До цього ряду належить близько двохсот видів, і в Україні вони не зустрічаються. Типовими представниками є черв'яги та рибозмії. Наприклад, черв'яга велетенська, яка може сягати у довжину більше одного метра, та водні черв'яги, які мешкають виключно у водоймах. Рухаються вони, здійснюючи С-подібні вигини тіла, на кшталт руху змій. Щодо значення амфібій, то вони є невід'ємною частиною більшості екосистем. Амфібіями живиться багато тварин. Вони й самі знищують чимало безхребетних, регулюючи тим самим чисельність кровосисних видів і шкідників рослин. Деякі види амфібій, наприклад, гостроморду жабу, людина вживає в їжу. Окремі види амфібій навіть розводять на спеціальних фермах. Цікаво, що жаб здавна використовують як об'єкти наукових досліджень. За внесок у розвиток науки науковці Паризького університету поставили пам'ятник жабі в кінці дев'ятнадцятого століття в Парижі. Пізніше подібний пам'ятник встановили у Японії студенти-медики. Пам'ятник жабі є і у Києві.
Тепер нам вже час підбивати підсумки. Отож, більшість амфібій ведуть напівводний спосіб життя. Клас поділяється на три ряди – безхвості, хвостаті та безногі. В Україні мешкають такі типові види, як жаба озерна, ропуха зелена, саламандри плямиста та інші. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!